Висновки, що треба їхати помалу, що треба дивитися направо, наліво, повністю витримувати правила дорожнього руху, повністю слідкувати за швидкістю. Знаки так просто по дорозі не стоять. Правила дорожнього руху написані кров'ю. Реально. Якщо ви бачите по дорозі знак 40, там по-любому когось переїхали, там по-любому хтось загинув. Бо так дорожня служба реагує на ці всякі випадки. Вроді дорога, дорога, раз і 40 знак. Що таке? Хтось там вже загинув. Знаки, правила дорожнього руху, знаки, світофори — це все, ці правила написані кров'ю, щоб зберегти на майбутнє, щоб не було крові. Тому правила дорожнього руху треба виконувати чемно.